Wait a minute, stop!
Зачекайте хвилинку, зупиніться. Ви зіпсуєте кінець фільму.
You're gonna ruin the end of the movie.
Чи можемо ми почати з самого початку, будь ласка?
Please start from the beginning, please. Dear moviegoer, thanks for watching my trailer.
Шановний кіноман. Дякую за перегляд мого трейлера.
I'm Darren Behrman.
Мене звати Даррен Барман. Я басейнар.
I'm a pool man. I love Los Angeles, and I'm fighting to make it a better place.
Я люблю Лос-Анджелес. І я борюся за те, щоб зробити це місце кращим. Це мої найкращі друзі, Джек Денісов і Діана Еспланада.
These are my best friends, Jack Denisof and Diane Esplanada. This is my take on the Langer's egg cream, a little bit of cinnamon.
Це мій погляд на яєчний крем Лангера, трохи кориці. Це геніально.
It's brilliant. This is my girlfriend, Susan.
Це моя дівчина Сьюзан, а це Джун Дель Рей.
And this is June Del Rey. She's uncovered corruption in city council and thinks I can help.
Вона викрила корупцію в міській раді і думає, що я можу допомогти.
She thinks I'd make a great detective.
Вона думає, що з мене вийшов би чудовий детектив.
Whoa, like undercover?
Ого, як під прикриттям. Так.
Yes. <sighs> Uh, I'm not really trained.
Ой, справді, я можу з тобою зв'язатися.
Can I get back to you? These are the bad guys.
Це погані хлопці, це ящерка.
That's a lizard.
І це дерево, яке намагається розповісти мені щось про моє минуле.
And this is a tree that's trying to tell me something about my past.
У будь-якому випадку, це кілька крутих зображень під приголомшливу музику.
Anyway, these are some cool images set to awesome music. Hit it!
Приголомшливо. Дякую за перегляд.
Thank you for watching. Have an awesome aquatical day.
Чудового водного дня.
Yours, X X D B.
З повагою, ікс ікс ді бі.